Ми вимагаємо відповіді від Росії. Кожен день мовчання їхнього, з їхнього боку доводить їхнє бажання продовжувати війну. Про це написав Сибіга, голова ем зе ес України, у свої, на своїй сторінці у соцмережі X. Він також зазначив, що Росія досі не відреагувала на документ, в якому викладено бачення України щодо завершення війни. Це суперечить попереднім обіцянкам Росії, в тому числі Сполученим Штатам, що цього тижня в Стамбулі вона запропонує щось реалістичне і здійсненне, зазначив Сибіга. Пряма мова, хочу ще додати, що він сказав, Росія не відреагувала на наш документ, в якому викладено бачення України. І під час зустрічі наша делегація запитала росіян, які їхні міркування щодо цього. Вони не надали жодної відповіді ні під час зустрічі, ні вже після неї. Крім того, за словами, за словами Сибіги, Росія досі відкидала будь-які змістовні форми припинення вогню. Відтак це має послугувати гарною підставою, достатньою підставою для наших американських та європейських партнерів для запровадження нових, більш сильніших санкцій проти Росії вже зараз. Ну і крім того, очільник ем зе ес наголосив, що необхідно якнайшвидше провести зустріч лідерів країн. А водночас у Кремлі поспішили відповісти одразу на закиди, які Україна постійно робить у бік Росії щодо зустрічі, тристоронньої зустрічі. Це Дональд Трамп, президент Америки, український президент Володимир Зеленський та російський диктатор Путін. Ну, от Піскова виставили відповідати на це питання, що він сказав, найближчим часом це навряд чи взагалі можлива така зустріч. Про це він заявив на брифінгу. Ось що він сказав, цитую дослівно. Відверто кажучи, найближчим часом це навряд чи. Путін неодноразово заявляв про свою готовність до контактів на найвищому рівні, наголошуючи, що вони мають стати результатом тих домовленостей, які вже будуть вироблені на технічному та експертному рівні, стверджує речник російського диктатора. Ну, але ми ж пам'ятаємо, що там Путін ось постійно каже, що вони мають зустрітися лише тоді, коли вже будуть напрацьовані якісь результати, домовленості. Проте бачимо, що ці домовленості, окрім, на щастя, цього, цього такого процесу, який запустився обмінного, що ми повертаємо українських військових і українських цивільних, і сподіваємося, що при наступному обміні отримаємо також тіла загиблих українських військовослужбовців на фронті. І це єдиний такий наслідок всіх цих переговорних процесів, які ми зараз бачимо. Але, але більше в інші сторони воно не рухається, тому очевидно стає, що Росія просто затягує цей переговорний процес, не намагається вирішити це питання. Для нас це знову ж таки вже не новина, це є досить очевидно, проте бачимо, що в Штатах, ми, до речі, зараз про це ще поговоримо, В Штатах ще зволікають і чекають, коли ж можна буде ввести ці більш жорсткіші санкції. Ну і пам'ятаємо, що самого Путіна Зеленський запрошував зустрітися в Стамбулі ще кілька тижнів тому, проте ну, не долетів. Тоді ще було на чому літати, були ще навіть Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, сто шістдесят, а зараз уже на чому летіти. Українська делегація на чолі з першою віцепрем'єркою, віце-прем'єр-міністеркою і міністеркою економіки України Юлією Свириденко нині працює у США. Вже є перші результати відвідин цієї делегації Сполучених Штатів. В делегації також присутній голова Офісу президента. Єрмак пізно ввечері вже повідомив, що зустріч відбулася із спецпосланником Трампа Стівом Віткофом, який безпосередньо відповідає за переговори з Росією. За словами глави О П, з Віткофом він обговорив трек перемовин української та російської делегації в Стамбулі, наголосивши, що позиція Росії неконструктивна. Ну і також Єрмак у Вашингтоні зустрівся вже зі спецпредставником США Кітом Келлогом. Бачимо, обіймалися, дуже такий приємний, теплий візит був, напевно. Команди обговорили ситуацію на фронті, результати зустрічей в Стамбулі, важливість посилення санкцій проти Росії та подальшу оборонну допомогу Україні. Ну і також йшлося про викрадених Росією дітей. Виступили також із статтею журналісти ей бі сі News американські. Вони, посилаючись на джерела власні, пишуть, що американські посадовці загалом розчаровані, але не здивовані ультимативними вимогами, які Росія висунула Україні під час переговорів у Стамбулі в понеділок. Посадовці заявили, що вимоги місця, містять пункти неприйнятні як для Києва, так і для Вашингтона, та назвали їх спробою Москви відтермінувати реальні переговори. Те, що ми і так уже бачимо і розуміємо. Прошу зараз послухати також, що про це, про ці переговори та загалом про ситуацію на перемовному цьому шляху сказав Володимир Зеленський, і продовжимо далі.
Наша мета – реалізувати якнайшвидше все те, про що домовлялись з президентом Трампом: припинення вбивств, реальний мир, економічна взаємодія з Америкою. Ми пропонуємо Сполученим Штатам Америки цілком конкретні та взаємовигідні угоди. Протягом дня майже по всій території нашої держави були повітряні тривоги, були удари. Фактично не було днів без убивств увесь цей час, поки Сполучені Штати Америки, Європа, інші світові суб'єкти вимагають від Росії припинити вогонь та домовлятись, щоб закінчити війну.
Чітка налаштованість Росії на війну, і вони цю свою налаштованість доводять і ударами, і своїми заявами. Все це аргументи, щоб були нові санкції проти Росії, жорсткі санкції.
Ну, крім того, ходять чутки, що в Сенаті США буде вже, ймовірно, сьогодні виступ заступника керівника Офісу президента полковника Павла Паліси. Він також у делегації, яка відправилась до США. Це буде закрите слухання, на якому буде оголошена чутлива інформація щодо ситуації на полі бою та результатів наших операцій, зокрема «Павутини», яка вже наробила галасу. Ціль – посилення співпраці у сфері оборони та санкцій проти Р Ф. Наголошу, що це не підтверджена інформація і виключно е, вона розголошується на просторах інтернету як чутки. Після брифінгу, але попри це, це не заважає іноземним виданням також підтверджувати з власних джерел такі дані. Ось, власне, The Washington Post пише, що після брифінгу може відбутися голосування щодо... <clears throat> Перепрошую. Після брифінгу, каже The Washington Post, може відбутися голосування щодо того самого санкційного нищівного проєкту Грема, про який так багато вже говорять. Ну, сподіваємося, що дійсно також говоритимуть про санкції і вже будуть перші рухи та безпосередньо дії. Так, і що ж, рухаємося далі. Із цікавого також The Washington, The New York Times вже говорить про павутину більш детальніше, навіть ніж деякі українські ЗМІ. Багато дізнаються з різних власних джерел. Американські і європейські експерти з безпеки повідомили, що оцінка бойових пошкоджень від атак, які відбулися в неділю, ще триває, але за їхніми вже оцінками до двадцяти російських стратегічних літаків могли бути знищені або серйозно пошкоджені. Тобто випливає, що були ще й інші пошкодження, але вони менш значущі і серйозніші. Ну і за словами офіційних посадовців, які коментують цю тему The New York Times, серед російських втрат шість стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, чотири Ту двадцять два М, а також літаки А п'ятдесят. Також американські чиновники зазначили, що очікують і відповіді від Росії на ці удари по Україні, точніше удари по Україні, як відповідь на удари по Росії українською стороною. Наразі американська розвідка ще не визначила, які саме об'єкти можуть потрапити під удар Російської Федерації, якщо такі відбудеться. Але припускається, що Москва може відновити удари дронами по цивільних цілях, атакувати енергетичну мережу або розпочати нові хвилі запусків балістичних ракет середньої дальності, пишуть New York Times, посилаючись на власні джерела. Ну і, власне, також у цій статті великі журналісти ну, трохи описали настрої американських посадовців, які дізналися і вже більше трохи знають про цю операцію. Таємність операції не дивує посадовців США, адже будь-який витік інформації напередодні міг поставити під загрозу людей, які її реалізовували. Ну і водночас американські чиновники також зазначили, що українці розуміли, що стратегічні бомбардувальники Росії для США є забороненою ціллю, тому і не повідомили американців про свої плани, знаючи, що США будуть <clears throat> проти. Трамп розглядає можливість і готовий використовувати санкції проти Росії за необхідності, пише Білий дім. Трамп загалом налаштований позитивно щодо прогресу у врегулюванні війни в Україні, але готовий лише за необхідності запровадити санкції проти Р Ф. Про це заявила вже другий день, повідомляє про це речниця Білого дому Керолайн Левіт. Вона також наголосила, що процес у переговорах між Р Ф і Україною вже суттєво зрушився за ці чотири місяці, поки нова адміністрація Трампа працює у Білому домі. Ну і додала вона, точніше дала зрозуміти, що саме Трамп ухвалюватиме остаточне рішення щодо потенційного посилення санкцій проти Росії. І, <coughs> перепрошую. І знаєте, читаючи вкотре ці новини про те, як адміністрація США коментує ем, прохання, ем, благання України ввести знову е, чергові санкції проти Росії, які єдино можуть вирішити питання тиску на Росію, бо європейці вже зрозуміли про те, що це єдиний чинник впливу на Російську Федерацію, який дійсно працює, коли ми обмежуємо Росію у грошах, обмежуємо Росію у якійсь владі, як на території США, так і на території Європи, Росія починає все ж таки відкривати очі і розуміти, що вона не зможе довго вести цю війну. І коли я чую, от, власне, вкотре ось ці повідомлення, що через два тижні ми зрозуміємо, чи треба впроваджувати нові, більш жорсткіші санкції, чи ось, до прикладу, як зараз Білий дім пише, що розглядає Трамп знову таку можливість. Мені дуже згадується часто ось це відео. Я дуже хочу, щоб ви його подивилися. Ну ось, я прямо уявляю, коли Трамп каже, через два тижні подивимось. І так кілька разів. Ну, просто одразу скажу, це відео нескінченне, немає фіналу у нього, але ось такі асоціації у мене виникають, коли я чую подібні заяви від Сполучених Штатів. Ну, звісно, США чи не єдині, хто можуть повпливати на Росію такими нищівними санкціями, впровадити ті заборони на рух як російських танкерів, так і на загалом якісь продовольчі шляхи, інші економічні шляхи Росії, завдяки яким вона збагачує свою армію і використовує ці гроші на російські ракети, щоб бити по Україні. Тому США, ми дуже сподіваємося, що США дійсно почне впроваджувати і рух. Можливо, це, до речі, станеться ось в найближчі дні, сьогодні, завтра, тому що бачимо, що поїхала делегація України туди, і сподіватимемося, що все ж таки закінчаться ці переговори у США та зустрічі все ж таки прийняттям ось тих законопроєктів, про які раніше наголошували, і санкції посиляться. Ну і е, хочеться так плавно перейти до теми атаки на російські аеродроми та те, що відбулось напередодні. Зараз про це детальніше. Але спершу хочу сказати, що в Білому домі, як я вже казала, і це зазначали журналісти, колеги наші американські, що в Білому домі офіційно повідомили, що не знали про цю атаку. Як зазначали журналісти, знову ж таки, це могло зірвати плани України зі знищення стратегічної авіації Р Ф. Ну, вони, певно, ще в Білому домі не прокинулися і не знають, що Україна атакувала втретє ще й Кримський міст, дуже суттєво пошкодивши опори цієї незаконної конструкції. Ну, власне, не лишають спецслужби нас без контенту яскравого, не перестають дивувати. Служба безпеки України здійснила чергову унікальну спецоперацію. Було уражено Кримський міст і цього разу вже під водою. Як повідомили в ес бе у, підготовка тривала кілька місяців. Агенти нашої спецслужби замінували підводні опори незаконної споруди. Конструкції зазнали серйозних пошкоджень на рівні дна, посприяла вибухівка потужністю більше тисячі кілограмів в тротиловому еквіваленті. Операцію особисто контролював глава ес бе у генерал-лейтенант Василь Малюк. І ось далі, як Малюк уже прокоментував вдалу операцію.
Ёб твою.
Бог любить трійцю, каже пан Василь, а ес бе у завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми вже двічі уразили Кримський міст у двадцять другому та двадцять третьому році, нагадав Малюк. Ну і тим часом спікер військово-морських сил Плетенчук заявив, що через підрив есбеувцями пошкоджено, цитую, ключову та найскладнішу частину Керченського мосту. Місцеві жителі розповіли, що під час атаки на Керченський міст учора вранці відчували навіть підземні поштовхи, а рух переправою був повністю зупинений на кілька годин. Окупаційна влада створила димову завісу, от ви там бачили, були відео. Дуже мало, на жаль, відео, тому що в такому малодоступному для відеокамери знаходиться це місце. Та і атака сама була дуже-дуже рано, близько п'ятої ранку. Ну і водночас заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков в інтерв'ю Радіо ен ве наголосив, що в регіоні посилюється охорона військових об'єктів після атаки на Кримський міст, чергової атаки. Панічні настрої, зі слів Чистікова, після цієї третьої атаки на Керченський міст ширяться і серед російських військових, які усвідомлюють масштаб проблем. Ну, от голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров порадив росіянам не відкладати від'їзд з Криму на завтра. Звертаючись до росіян, він сказав, процитую, як ви вже усвідомлюєте, незаконно збудований Керченський міст, що пов'язує окупований Крим із територією країни-агресора Росії, невдовзі буде знесений, і ви можете опинитися у своєрідному мішку. Не хочу уїжджати із Крима. Із Алушти, так згадується це відео теж. І от, власне, Defense Express і їхні експерти розмірковують, чим же було завдано ударів цього разу по Кримському мосту, і що це може бути морські дрони «Толока» або «Марічка» українського виробництва. Власне, експерти Defense Express сумніваються, що саме вибухівка була закладена плавцями, що це фізично люди приплили туди і здійснили цю операцію, виключно через великий обсяг і вагу матеріалів. А я вже казала, що це близько тисячі кілограмів у тротиловому еквіваленті. Одним із можливих засобів ураження Defense Express називає дрон «Толока», зокрема, анонсована раніше її версія «Толока чотириста». Його довжина, зазначають, чотири або шість метрів, дальність тисяча двісті кілометрів, дальність ураження така, а маса бойової частини до п'ятисот кілограм. Або ж також кажуть, що це могла бути версія «Толока тисяча» з корисним навантаженням аж до п'яти тисяч кілограмів. Ну, сподіваюсь, скоро привідкриють або ж не привідкриють цю е, цікаву завісу Служби безпеки України, бо дійсно цікаво, що таке ми маємо, що російські опори е, ось так от підриваються. Е, але краще, знаєте, може і в тиші. Спецслужбівцям точно краще знати, як проводити такі операції. Ну, але, звісно, наш такий азарт і цікавість проста людська, вона завжди потребує більше деталей, більше смакування. І я виключно ніколи не приховую того, що ну, я люблю такі новини. І, і всі колеги, всі мої друзі знають про це. Ідемо далі. Що ж до атаки на російські аеродроми? Осінтери з кіберборошна українських, українського осінт, осінт-спільноти показали причину, чому й досі нема гарних супутникових знімків уражених російських літаків на російських аеродромах. Ось, власне, зараз, сподіваюся, режисери покажуть. Так, ось так виглядає небо над Р Ф, усе в хмарах, геть нічого не видно. Ну, але водночас там, де було хоч щось видно, тяжко зрозуміти ступінь ураження, адже осінтери кіберборошна кажуть, що зараз росіяни маскують борти і почали використовувати щось неідентифіковане замість шин. Це ось, власне, далі кадри з аналізу аеродрому Дягілєво після атаки першого нуль шостого. Натомість виявлено горіння поруч з трьома стоянками Ту двадцять два М три та два Іл сімдесят шість. А знімок, який ви бачили, ймовірно, це уражений Ту двадцять два М три. Також є висока ймовірність, що дані літаки були уражені, але через маскування сказати на всі сто відсотків спеціалісти не можуть, пишуть у кіберборошні. Ступінь пошкодження літаків буде зрозумілий по подальшим знімкам та їхньою активністю. І під час операції «Павутина» Україна вразила два російські літаки «Дрило А п'ятдесят» на авіабазі Іваново, зазначив осінт-аналітик Джиммі Раштон. Я можу підтвердити, каже Джиммі, що принаймні два літаки А п'ятдесят були вражені дронами, дронами Еф Пі Ві, і що вони приземлялися прямо на радіолокаційні куполи, а потім вибухали. На кадрах також видно, що було уражено кілька літаків Ту двадцять два М три, про які я вже казала. І Радіо Свобода, проаналізувавши також єдиний поки що вдалий такий знімок з аеродрому, ви бачили цей кадр щойно на відео, і вони кажуть, що аналіз відео та супутникових знімків дозволив виданню підтвердити знищення щонайменше одинадцяти російських стратегічних бомбардувальників під час операції ес бе у. Проте водночас, ми, я вже казала раніше і згадувала, що ось американські, американські журналісти з посиланням на власні джерела пишуть, що до двадцяти було уражено літаків. Серед, серед уражених, власне, Ту дев'яносто п'ять, скоріш за все, було сім таких уражень літаків, чотири Ту двадцять два М три та один вантажний Ан дванадцять, який же належить, який водночас не належить до стратегічної авіації. Ну і тим часом Генштаб учора порадував нам нас другим оновленням своєї стрічки і статистики, додавши сорок один літак, пошкоджений внаслідок атаки українських спецслужб на російські аеродроми. Додалися ось ці плюс сорок п'ять. Генштаб також відзначає, що сумарні втрати авіації Р Ф з початку війни зросли до чотирьохсот тринадцяти одиниць.